Доброго вечора. Е, Замовляв полуницю сорту Азія тридцять штук у Клубніка Волині. Я вже відкрив, подивився. Хочу показати вам, наскільки чесна людина. Е, Чекав я цієї полуниці довго. Перше моє замовлення мені не вистачило, чекав до жовтня місяця, але тим паче, полуниця гарна, з здоровим листям. Хочу вам по- Ну, хто вирощує полуницю, всі знають, що полуницю Азію потрібно докласти багато зусиль, щоб виростити, ну, ось так, такого кольору листя і без кліща. Це важно. Хочу вам показати корневу систему. Дуже все чудово прийшло. Навіть з вусами. Ось. Ось. З яких можна почекати ще кілька саджанців, як то кажуть, на халяву. Але ми не будемо таким займатися, нам вистачить того, що ми замовили. Ось ще одна. Звісно, перед цим, як я мав би робити таку процедуру, потрібно було проляти. Але ось, друзі, чудова корнева. Хочу подякувати каналу Клубніка Волині. Все прийшло гарно, чудово, розсада не хвора. Чуть-чуть в'яла, а те, але то все пересилка. Ми її реанімуємо за два дні. Дякую та рекомендую. До зустрічі.